тридцяте грудня. Якими бувають хмари? Подивися на небо і побач, і на хмари споглянь, вони вищі за тебе. Йова тридцять п'ять п'ять. Бабуся, подивися, які красиві великі хмари на небі.
Сьогодні дивовижні по красі купчасті хмари.
Е, купчасті?
Так, так називаються сліпучі білі хмари, що пливуть по небу, плавно міняючи свою форму. За ними цікаво спостерігати, уявляючи, на які істоти вони схожі.
А які ще бувають хмари?
Ну, є хмари перисті. Вони виглядають, як розмазані по небу мазки білої фарби. Ще існують шаруваті хмари. Але вони вже не такі прекрасні. Ці хмари зазвичай сірого кольору, і вони віщують швидкий дощ.
А що можна побачити, спостерігаючи за хмарами?
Хмари нам говорять про друге пришестя Ісуса Христа. У Біблії написано, що Син людський з'явиться на землю на хмарах небесних.
Я буду частіше дивитися в небо, щоб не пропустити ці найважливіші хмари. Важливе, Ісус Христос знову прийде на землю. Будь готовий зустрічати Господа.